Будувати плани в наш час непросто. Невизначеність породжує багато сумнівів, і як часто ми питаємо себе, а чи доречно це зараз? І як часто відмовляємо собі, відкладаючи життя на потім. Але ж насправді жити без планів неможливо. Плани – це наш рушій до розвитку, початку нового і сміливих досягнень. Виклики завжди супроводжували і будуть супроводжувати нас усе наше життя, але те, як ми їх долаємо, має велике значення. Нещодавно до мене звернулася агенція Leo Burnett з кампанією «Україна – місце для планів» для Укрсиббанка. Разом з ними ми створили рекламу про людей, що живуть серед нас. Герої наших роликів демонструють: планувати завжди доречно, навіть необхідно. А Укрсиббанк є тим партнером, що допомагає втілитись цим планам в життя. Ми створили рекламу про людей, яких ми знаємо, і це наштовхнуло нас на думку про те, що можуть розповісти про нас наші плани. Плани наповнюють наше життя сенсом і визначають, що ми будемо робити завтра, характеризують нас як людей, показують амбіції та відображають масштаб нашої особистості. На моє глибоке переконання, звичайних або маленьких планів не існує. Не буває маленьких проблем, не буває маленьких історій та не буває маленьких планів. Кожен з нас проживає життя, достойне фільму, та всі ми є носіями унікальних історій. Та чи всі кінематографісти вміють про це розказати? Кіно часто знімають про супергероїв, детективів, президентів, багатіїв, магнатів. Головними історіями стають погоні, складні постановочні екшени, а декораціями є зіткнення планет та історичні битви. Навіть звичайні пересічні персонажі раптово починають рятувати всесвіт, свою школу, свій будинок, свій рід. Школярі, психопати, круті поліцейські, але іноді талановиті митці порушують ці закони і розказують нам історії, де рятувати всесвіт не потрібно. І звичайне життя з такими знайомими нам проблемами стає найдивовижнішою розповіддю. Тож ми презентуємо особливий епізод «Кожен може бути героєм фільму» про наші улюблені історії, вирішення простих на перший погляд проблем та втілення планів.
Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Взагалі я шукаю інвестора для стартапу. Хочу нарешті почати працювати на себе.
Думаю, людей трохи набрати. У мене бізнес, ми робимо яблучний сік і треба більше рук.
Я сама тільки з фронту. Хочу групу підтримки для наших зробити.
Та ми ж. Та давай я скажу. Ми в Карпати збираємось, вже квитки взяли.
Малому точно піде на користь.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Не знаю, навіщо потрібен цей камінь, але навіщось потрібен. Якщо він не потрібний, значить ніхто і ніщо не потрібне, навіть зірки. Ось ти, навіть ти для чогось потрібна, каже цирковий канатоходець Матто дурочці Джельсоміні у фільмі «Дорога». І вона в цей момент почувається щасливою, вона починає вірити в себе. Все життя її принижували, зневажали, хотіли позбутися. Циркач Дзампано, у якого вона опинилася в служінні, бив і ображав її. Джельсоміна нещасна і вважає себе найнепотрібнішою людиною у світі. Але з'являється людина, яка знаходить потрібні слова, добра і чуйна людина, і раптом все набуває сенсу. Про що фільм Федеріко Фелліні «Дорога»? Про те, що ми всі потрібні. Про те, що немає маленької людини і великої. Про те, що можна любити саму злу і огидну людину, і любов здатна змінити, якщо не все, то багато чого. І зла людина литиме сльози від каяття та болю. І якщо таке диво станеться, то світ стане кращим. Багато режисерів від Девіда Кроненберга до Девіда Лінча, від Мартіна Скорсезе до Кшиштофа Зануссі говорили, що їх не було б, якщо б не було фільма «Дорога». «Дорога» показала, що все на світі пов'язане, все має значення, що кожен може бути героєм, і кожен виявляється героєм у якийсь момент, коли робить те, що ніхто від нього не чекав. Та і сам він від себе не чекав.
Ви дивитесь «Мої думки про кіно». Авторська програма Антоніо Лукіча «Роздуми про вічне» під стокову музику.
Ми живемо зараз у дивному світі, де кіно нам постійно демонструє чудеса. Герої коміксів, наділені неймовірними надздібностями, борються зі страшними лиходіями. Люди, наділені фантастичною, часом нереальною зовнішністю, переживають шалені дилеми: як урятувати світ, як отримати безсмертя, як зупинити інопланетних монстрів та армію зомбі. Усе це захоплює, але чомусь не чіпає. Ми вже давно звикли, що люди на екрані мають до нас дуже опосередковане відношення. У їхньому світі немає наших проблем і нашого болю. І ми якось почали забувати, що кіно насправді може розповідати не про супергероїв, а про нас усіх. І на світі є чимало фільмів, у яких ми можемо побачити себе самих зі своїми проблемами, прикрощами та радощами. Дивлячись ці фільми, ми можемо не тільки добре провести час, а й багато дізнатися, побачити, як герої, схожі на нас, вирішують проблеми, з якими ми стикаємося в реальному житті.
З якими проблемами доводиться стикатися кожному з нас? Насправді їх багато. Напевно, будь-яка людина скаже вам, що головним питанням в житті завжди залишається, де і на що жити. Тож не дивно, що гроші були, є і будуть одним із найголовніших рушіїв сюжету. І через це здається, що значна частина світової культури, особливо книги, присвячені цій проблемі. Але саме кіно тут знаходить дивовижні відповіді. Нещодавній фільм Пон Джун Ху «Паразити», який отримав таку велику кількість премій, якраз і присвячені проблемі житла та достатку. Автор фільму показує нам дві родини – Кім та Пак. Одна сім'я бідна, живе у жалюгідній трущобній квартирі, ні в дітей, ні в батьків немає нормальної роботи, і не дивно, бо Кіми – шахраї, які не здатні нормально існувати в суспільстві. Зате сім'я Пак має шикарний будинок, достаток і можливість наймати слуг. Шляхом хитрості, обману та маніпуляцій Кіми стають частиною життя Паків. Вони перетворюються на їхніх вчителів, водіїв та домоуправляючих. Кіми охоче працюють у нових господарів, але при цьому ненавидять тих, хто їх забезпечує. Адже паки живуть багато, не дуже відрізняючись від кімів насправді, просто їм у житті пощастило більше. Режисер з іронією запитує у нас, хто більше паразити, сім'я бідних шахраїв чи родина багатих нероб. І фільм дає трагічну відповідь на це запитання. Суспільство завжди влаштоване так, що хтось користується кимось. Ми завжди живемо за чужий рахунок і незрозуміло, що з цим робити. Щось все-таки можна зробити, говорить у фіналі фільму «Грона гніву» фермер Том Джоуд, який зі своєю родиною вирушив з жебракуючої Оклахоми до процвітаючої Каліфорнії за заробітком і новим житлом. Однак ця поїздка не приносить ні достатку, ні радості. Сім'я долає болісні випробування. Життя збирачів фруктів виявляється тяжким, до того ж інші працівники протестують, стикаються з владою. Справа доходить до конфліктів із поліцією та вбивств. Здається, що нормального життя ні Джоуду, ні його близьким не видно, але він не втрачає віри. Йому здається, що світ може змінитися, що, намагаючись влаштувати своє становище у світі, ми можемо багато чого зробити краще. Намагаючись вирішити свої життєві проблеми, герої кіно йдуть на багато чого. Один з таких, невдаха Джері, влаштовує викрадення своєї дружини, сподіваючись отримати з багатих родичів викуп. Це ми бачимо у фільмі братів Коен «Фарго», де гроші так само є основним рушієм сюжету. Розетта з одноіменного фільму інших братів Дарден пускається на прямий донос і фальсифікацію, щоб вигнати з роботи свого коханого Рікі і отримати його маленьке жалюгідне місце продавщиці вафель. Але Розетта не в силах ужитися з собою після такого вчинку і навіть намагається накласти на себе руки. Неможливість влаштувати життя своєї сім'ї, побутові чвари та відсутність житла повністю руйнують родину Беати та Бартка з польського фільму Кшиштофа Краузе «Площа Спасителя». Бартек знаходить собі коханку, залишає дружину з двома дітьми без грошей, і Беата не знає, як жити.
Здається, майже весь неореалізм побудований на спробі організувати собі достаток. Пройде майже 100 років, але чомусь цю проблему людство ніяк не зможе вирішити. Кожен із цих наведених фільмів доводить своїх героїв до точки відчаю, за якою вже нічого немає. Матеріальні питання та погоня за грошима часто призводять до смерті та руйнації, але щоразу ми бачимо, що не все втрачено. Звичайно, Джеррі з Фарго губить себе і свою дружину, але світ не зупиняється, бо є дивакувата шериф Марч, яка може зупинити лиходіїв, яка любить свого чоловіка і чекає на дитину. Розетта хоч і намагається накласти на себе руки, але її зупиняє Рікі, той самий, кого вона позбавила роботи. А Бартек із фільму Краузе не витримує і зізнається в суді, що саме він довів свою дружину до краю. Він бере провину на себе, тому що бачить, які жахливі наслідки того, що він зробив. Всі ці фільми нам показують, що порятунок не у вирішенні матеріальних проблем. Гроші та житло важливі, але важливіше зупинити зло та не зруйнувати самого себе. У цьому і є порятунок, тому що потреба і нерівність будуть завжди, а ось віра і порядність часто пропадають. Усі ми намагаємось вирішувати матеріальні проблеми, і така, здавалося би, проста задача стає цікавим сюжетом. Іноді нам вдається, іноді ні. Це те, що переслідує нас майже все життя, але є проблеми складніші, з якими стикаються не всі, але багато хто. Що буде після нас, що ми залишимо після себе? Тут, звичайно, йдеться про дітей. Як нам народити їх, виростити, як жити та як відпустити їх у світ? У 1979 році Роберт Бентон зняв майже трагічну драму «Крамер проти Крамера», в якій розповідав про Теда, якого залишає Джоанна, його дружина, причому залишає вона його з п'ятирічним сином Біллі. Тед змушений віддавати дитині всі сили, він втрачає роботу, знаходить нову, але не справляється. У них із сином починається важке, але нове життя. І режисер майстерно втримує нашу увагу над історією, де, здавалося би, не відбувається нічого надзвичайного. В першій же сцені Тед самовпевнено обіцяє синові сніданок, і ми спостерігаємо, як разом з тим, як все валиться в нього з рук, руйнується і його нове життя. Назва «Крамер проти Крамера» відсилає нас до судового засідання, де тато та мати судяться за право опіки над сином. Але має й другий зміст, адже саме виховання сина, маленького Крамера, стає найбільшим випробуванням для старшого Крамера. Іншу історію про дітей створив Річард Лінклейтер. 12 років він знімав фільм «Отроцтво», в якому показав реальне дорослішання хлопчика Мейсона та дівчинки Саманти, які залишилися разом з Олівією, їхньою матір'ю. На наших очах хлопчик і дівчинка перетворюються на хлопця та дівчину. У їхньому житті багато повсякденності, багато випробувань та багато нового. Незважаючи на всі складнощі, вони успішно виростають, вирушають навчатися в коледжі, а ось Олівія бореться. Вона робить шалені зусилля, намагається збудувати кар'єру, знайти чергового чоловіка, як правило, невдало. І старіє. Фінал, в якому вона відпускає сина в коледж і усвідомлює, що життя позаду, один із самих несамовитих в історії кіно, адже їй хотілося більше.
Життя людини з її простими проблемами стає найцікавішим в світі сюжетом. Адже ніщо так точно, як кіно, не може передати час. Так, все важливе в нашому житті стається непомітно для наших очей. Ми не помічаємо, як дорослішаємо, прощаємось, назавжди змінюємось. Але саме кіно може відобразити та зафіксувати зміни, які час залишає на обличчі своїх героїв. Іноді головним випробуванням виявляється виштовхнути дитину, що вже подорослішала, в інше життя і залишитися одному. Про це зняв один із своїх численних сімейних фільмів японський класик Ясудзіро Одзу. У його «Пізній весні» ми бачимо батька та дочку. Їх звуть Сукіті та Норіко. Сукіті вже не молодий чоловік, він живе із дочкою, яка давно виросла. Удвох вони втратили під час війни близьких людей, у тому числі матір дівчини, а ось тепер тихо мешкають разом. І батько розуміє, що так не може бути. Дочка має піти і почати жити своїм життям, навіть якщо вона цього не хоче. І він влаштовує одруження Норіко, хоч вона і проти цього. Що нам показують ці три різні фільми, що належать різним епохам та культурам? Напевно, вони про те, що діти – це найбільше випробування з тих, що нам дається. Поки вони ростуть, ми віддаємо їм усі сили, терпимо поневіряння, мучимося, боїмося, що вони захворіють, потраплять у неприємності. А потім діти виростають, і виявляється, що ти можеш тепер жити своїм життям, але це вже не зовсім життя. Щось важливе пропало, твій світ раптом порожніє, і це чи не найстрашніше за всі проблеми, які були раніше. «Крамер проти Крамера» був маленькою історією про любов батька до сина, яка наприкінці 70-х років перевернула Америку. Стрічці дали безліч Оскарів, у тому числі найкращий фільм року. Це кіно порушувало не лише безліч суспільних та соціальних проблем, а й розповідало про те, що таке бути батьком, які випробування доводиться пройти на цьому шляху та наскільки страшною може стати загроза втрати дитини. І це виявилось цікавіше за шалено дорогий мюзикл «Увесь цей джаз» та просто безумний епос «Апокаліпсис сьогодні», про що говорить безумовна перемога на Оскарі «Крамера проти Крамера», історії про те, де батько намагається приготувати сніданок. «Отроцтво», звісно, кіно зовсім інше. Соціальні проблеми йдуть на другий план. Режисер, який подолав колосальні труднощі, щоб знімати свій фільм упродовж 12 років, показав нам силу часу. Час лякає. Час сильніше за всі почуття, бажання і можливості. Він знищує одних та піднімає інших. В «Отроцтві» ми бачимо, яким сильним і безжальним виявляється цей вічний супутник нашого життя, який усіх нас зрештою забере. А «Пізня весна» – це найкраще кіно про те, що буде в кінці. Сукіті не хотів, щоб дочка покидала його, але він зробив так, як треба. Потрібно, щоб діти йшли, а батьки залишалися одні. Такий порядок речей, подобається він нам чи ні. Фільм Одзу – це велика історія про терпіння та смиренність, про найбільший подвиг, який доводиться чинити всім батькам.
Звичайно, наше життя не лише зводиться до вирішення матеріальних проблем та продовження роду. Ми не живемо це життя, аби домогтися справедливості, бо її не існує. Ми не живемо це життя, аби набути безсмертя, бо це неможливо. Кожна людина колись задається питанням про те, а навіщо вона потрібна на цьому світі, що вона повинна зробити, який її головний вчинок. Так, ми всі шукаємо сенсу свого життя і набуваємо цього сенсу різними шляхами. Кажуть, ми живемо для того, аби за цей короткий проміжок часу ми могли щось побачити та щось зрозуміти. Іноді справжній подвиг – це правильно вчинити. У фільмі Сідні Люмета «12 розгніваних чоловіків» цим диктується поведінка присяжних, які мають ухвалити вирок обвинуваченому у вбивстві. Справа начебто очевидна, але один присяжний пропонує розібратися у поданій справі, і що більше він підштовхує інших до обговорення, то менш правдоподібним виявляється звинувачення. Перед нами у фільмі звичайнісінькі люди – власник автомайстерні, дорожній робітник, тренер, годинникар, пенсіонер, рекламний агент, державний службовець, архітектор. Їхня сила в тому, що вони – зріз суспільства, обличчя того світу, який і має ухвалити важливі рішення. І вони це роблять. «12 розгніваних чоловіків» – це фільм про те, що на плечі звичайної людини лягають часом найважчі і відповідальні рішення, найскладніші питання. Пошук правильного рішення часом призводить до найнесподіваніших ситуацій. Ми це бачимо у фільмі Акіри Куросави «Жити» і в польській стрічці режисера Анджея Мунка «Людина на рейках». Обидва фільми присвячені темі смерті і обидва намагаються поговорити з нами про те, в чому сенс життя. Ось є на світі звичайна людина. Вона помирає, а навіщо вона взагалі жила? Куросава розповідає нам про пана Ватанабе, дрібного начальника одного з відділів міської управи, який на своїй посаді перетворився на рослину. Все життя він перекладав папірці, доки не дізнався, що смертельно хворий. І жити йому лишилось не більше, ніж кілька місяців. А «Людина на рейках» розповідає про машиніста-пенсіонера Ожеховського, який загинув на рейках, опинившись на шляху поїзда, який їде на повній швидкості. Чому він загинув і навіщо жив? У фільмі збирається комісія, щоб розслідувати причини його смерті. Обидва фільми дають вкрай несподівані відповіді. Пан Ватанабе замість того, щоб тихо померти, кладе всі сили, що залишилися в нього, на будівництво дитячого майданчика. Про його будівництво багато місяців марно благали матері навколишніх будинків, і щоразу виявлялося, що для міської бюрократії це дуже складне завдання. Але не цього разу. Пан Ватанабе зробив хоч щось. Він залишає собі нехай маленьку, але пам'ять. Йому вдається перемогти ту систему, частину якої він усе життя жив, і мирно піти. Ожеховський з «Людини на рейках» персонаж ще несподіваніший. Старий, кістлявий, неприємний і зарозумілий хам. Він був поганим машиністом і жахливо дратував усіх, з ким працював. Його вихід на пенсію став для колег святом. Його смерть на рейках у багатьох викликала швидше глузування, ніж жаль.
Але розслідування наводить комісію до несподіваних результатів. Ожеховський пожертвував собою, щоб урятувати сотні пасажирів поїзда. Він запобіг страшній катастрофі. Він став справжнім героєм, якого спочатку не помітили. Кожен може бути героєм. Ці фільми говорять нам, що у кожної людини є на світі своє місце, і вона може багато років прожити звичайним життям. Але настає день, коли кожному з нас слід зробити найважливіший вчинок, коли у нас з'являється можливість зробити світ кращим, не дати відбутися несправедливості, запобігти загибелі людей або допомогти іншим жити далі. Кіно розповідає нам про те, як таке відбувається, дає відповіді на найскладніші питання і може здатися, що пошуки сенсу життя та правди головні у житті будь-якої людини. Але може й ні. Що якщо найбільшим викликом для кожного з нас виявляється кохання? Любов, яка вища за турботи про своє благо, турботи над дітьми, вища за пошуки правди і призначення. Так, про кохання нам розповідають багато фільмів. І важко виділити якісь із них, але все-таки чим кохання може обернутися не в житті художника, багатія чи супергероя, а в долі так званої звичайної людини. Кохання може стати трагедією та викликом. У 1945 році, під кінець Другої світової війни, Девід Лін, британський кінорежисер, який ще не став класиком світового кіно, раптом зняв свою історію кохання. Фільм «Коротка зустріч» розповідає про Лору, матір та дружину, в житті якої нічого і ніколи не відбувається. І про Алека, доктора, який одного разу зустрів Лору на залізничній платформі. Їх спочатку випадкові щотижневі зустрічі раптом перетворюються на сильне переживання, а потім обертаються справжнім почуттям. Але вони не знають, що робити з цим почуттям. Кожен з них розуміє, що зустрів ту саму людину, головну у своєму житті, того, з ким хотів би прожити її до кінця. Розуміють, що почуття, які вони тепер переживають, не йдуть в жодне порівняння з тим, що вони відчували раніше. Але все ж таки разом їм бути не судилося. Вона одружена, у неї є діти. Та й Алек одружений, і в нього теж діти. Кожен має своє окреме життя, і перед героями короткої зустрічі постає страшна реальність, і їм доводиться переступити через себе. Лін показує, що реальність у житті людини може бути найжорсткішою, вона здатна зупинити навіть кохання, але може так і було правильно, правильно поставити героїв перед дилемою почуття та боргу. Якби герої заради свого кохання кинули своїх близьких, то зробили б зраду, а кому потрібне щастя, засноване на зраді? У фінському фільмі Акі Каурісмякі «Людина без минулого» ми бачимо історію кохання, яку інакше як дивною назвати не можна.
Головний герой, який не має ні імені, ні пам'яті, ні дома, знаходить своє дивне щастя разом з активісткою армії порятунку Ірмою. Виявляється, що цій людині без імені треба було втратити все, щоб знайти найголовніше. Фільми Каурісмякі завжди були досить незвичайними. Вони якраз розповідають про людей, у житті яких немає нічого особливого та героїчного, але щоразу він нам показує, що навіть таке життя сповнене подіями та звершеннями. Його герої виглядають навмисне негарними, навіть страшними, але він примудряється побачити в них щось чарівне. У світі Каурісмякі, населеному бомжами, старими, наповненому злиднями, все виявляється добрим і красивим, а любов стає найвищим змістом. Неважливо, хто ти і як виглядаєш, неважливо, що маєш, а чого не вистачає. Важливо, що ти робиш. Герой людини без минулого, до речі, як і герої інших його фільмів, зміг прийняти своє становище і своє життя, а отже, заслужив і любов. До речі, про це свій нещодавній фільм зняв Джим Джармуш. Його Патерсон, здається, позбавлений будь-яких подій і навіть виразного сюжету. Нам просто показують водія автобусу на ім'я Патерсон, який мешкає у одноіменному місті Патерсон. І в житті Патерсона немає нічого особливого, тільки собака та вечірнє пиво в барі. А ще поруч із ним є мила і трохи дивна Лаура чи Лора, жінка незрозумілих занять, і є вірші. Патерсон знаходить поезію у тому, що його оточує. Пише про звичай цього світу. Патерсон виявляє, що світ такий гарний навіть у звичайних речах, що його варто любити. А якщо ти любиш усе навколо себе, то й кохання буде поруч. Напевно, тому гарна Лаура живе разом із звичайним водієм автобуса. Вона відчуває, що Патерсон бачить красиве і незвичайне у всій навколишній звичайності. Так ми виявляємо, що любов може стати в житті кожного нещастям або благословенням. Вона може руйнувати і створювати, але без неї неможливо. Звичайне життя без любові стає порожнім і безглуздим, і зовсім нецікавим. Там, де є кохання, звичайне стає прекрасним, похмуре радісним, а важке – легким. І, напевно, саме тому у фільмі Фелліні звучать слова про те, що все для чогось потрібно. Ми бачимо в дорозі, що нещасна Джельсоміна, незважаючи на всі приниження та образи, любила свого страшного господаря Дзампано, а він, людина позбавлена будь-якої доброти та співчуття, плаче по ній у фіналі. Дорога показує, що кохання може бути скрізь, і воно є головним змістом нашого світу. Без нього нічого не буде, і в житті кожної людини має бути місце кохання. Кожен його шукає, але не кожен його знаходить, і справжній героїзм у тому, щоб знайти його та вберегти. Усі фільми, про які ми сьогодні розповідали, насправді про кохання.
Або про те, що його немає, і це стає трагедією. Проблеми героїв Пон Джун Ху та Кшиштофа Краузе у тому, що в їхньому світі ніхто нікого не любить. А Том Джоуд любить свою сім'ю, тому у фіналі не опускає рук і каже, що все-таки можна щось зробити. Мардж любить свого чоловіка і дитину, яка сидить у її утробі, а тому на ній і стоїть увесь світ. Сукіті, Олівія та Тед люблять своїх дітей, тому їхні історії закінчуються хоч і сумно, але добре. Вони все зробили як слід, так само як і Ожеховський і пан Ватанабе. Раптом зрозуміли, що заради своїх ближніх треба покласти хоча б частинку свого життя. Дивно, але це теж певною мірою історії про кохання, про любов до інших людей. І присяжний номер 8, як і всі інші присяжні з 12 розгніваних чоловіків, почувається щасливим, бо знайшов можливість не вбити ближнього, а помилувати. Зупинити найстрашніше, стати краще. Кожен може стати героєм, якщо шукає кохання і хоче любити.